Воєнний стан, який тривав шість годин, загнав Південну Корею у політичну кризу, що сталося у досить стабільній демократичній країні. Чому її акції обвалилися на біржах за одну ніч, а населення тепер виходить на вулиці та вимагає відставки президента? Мої колеги з'ясовували.
Крок, який уже увійшов в сучасну політичну історію. Президент Південної Кореї оголошує воєнний стан. Причина – протести в столиці країни. Глава держави в своєму зверненні наголошує на зовнішніх загрозах.
Я оголошую воєнний стан, щоб захистити Вільну Республіку Корея від загрози північнокорейських комуністичних сил, щоб викорінити мерзотні пропівнічнокорейські антидержавні сили, які грабують свободу і щастя нашого народу, і захистити конституційний порядок.
북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유 헌정 질서를 지키기 위해.
Далі події розвивалися дуже швидко. В небі над мітингувальниками з'явилися бойові гелікоптери. Озброєні військовики фактично починають керувати країною, як і прийнято під час воєнного стану. Біля будівлі парламенту сутички.
Таке не має сенсу. Наскільки мені відомо, це вперше оголошений воєнний стан після акції у місті Кванджу. І то було у вісімдесятому році. Це справді відбувається в двадцять першому столітті?
Криза – це лише можливість, але введення воєнного стану не призведе до того, що країна потрапить у ще гіршу ситуацію. Ні, це стане вирішальною можливістю розірвати замкнене коло і повернутися до нормального життя.
Та протримався воєнний стан лише одну коротку ніч. О першій депутати Національної асамблеї, тобто парламенту, зібралися на засідання, щоб скасувати рішення президента. В залу через сутички із поліцією та армійцями змогли потрапити лише сто дев'яносто з трьохсот, але їхніх голосів було достатньо. А вже за кілька годин президент зробив це сам, скасував воєнний стан, так само у телезверненні. Однак його необережний крок уже сколихнув і країну, і світ.
To be a sort of somewhat extreme move.
За Конституцією можна оголосити воєнний стан лише в екстремальних випадках надзвичайного стану в країні або, як ви знаєте, у воєнний час у разі військової необхідності.
I think he is an inexperienced politician. He never held political office before and has shown signs over the last months of being increasingly frustrated with.
Отже, це явно не той контекст, який відповідає цим критеріям.
Тепер Південну Корею накрила політична криза. Вже завтра Національна асамблея країни може проголосувати за імпічмент Юн Сок Йоля. Тим часом міністр оборони країни Кім Йон Хьон взяв на себе відповідальність за те, що сталося. Нібито саме він порадив президенту запровадити воєнний стан і тепер добровільно піде у відставку. Тим часом акції Південної Кореї та її валюта відновлюються після різкого обвалу. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.